Що як я скажу вам, що казкове чудовисько існувало насправді, але це не була якась страшна зачарована істота, а лише проста людина, яку не хотіло приймати суспільство. Сьогодні ми з вами зануримось у темне коріння красуні й чудовисько. Дізнаємось, як виглядала ця казка до того, як її прикрасили Дісней, та спробуємо відповісти на важливе запитання: хто у цій історії був справжнім чудовиськом? Отже, колись давно жив собі вдівець-купець, у якого було шість синів та шість доньок. А наймолодша його донька, яку всі називали красунею, була наймилішою з усіх. Та не лише обличчям, але й серцем. Старші сестри дівчинки були пихаті, заздрісні та жорстокі і потай навіть ненавиділи красуню. Отак і жила собі ця сім'я, але одного дня сталося страшне. Їхній дім згорів, а кораблі з товарами купця зникли десь у морі. Через це, не маючи грошей, їм довелося приїхати в село і почати важко працювати. Старші сестри, звісно ж, не могли змиритися із бідністю, але красуня змогла. Вона працювала і допомагала батькові, а через декілька років у сім'ї все ж з'явилася надія повернути старе життя. Пішли чутки, що один із кораблів батька начебто повернувся, тож купець зібрався у далеку дорогу і заразом запитав своїх дітей, що ж їм привезти. Старші сестри замовили собі прикраси, сукні та коштовності, а красуня попросила у батька лише одну троянду. Та, на жаль, надія зникла після того, як чутки про корабель купця виявились зовсім не такими. Корабель був майже знищений, а усі товари в ньому просто розграбували, тому отак, з пустими руками, чоловік вирушив назад. Але дорогою додому під час сильної заметілі купець заблукав і випадково натрапив на дивний замок. Непогода змусила чоловіка туди завітати, а там, на диво, він побачив, що всередині все готове до бенкету, запалені свічки, накритий стіл з їжею, тільки от ніде не видно жодної людини, і господар не вийшов зустріти свого гостя. Робити нічого, купець поїв та залишився у замку на ніч, а вже на ранок, ідучи геть, чоловік побачив гарний сад поряд із замком і згадав про прохання своєї молодшої доньки, яка хотіла для себе троянду. Тож він зірвав цю квітку, і тоді ж з'явилось чудовисько. Страшне створіння звинуватило чоловіка у крадіжці, хоча чудовисько прийняло його як гостя. Купець благав змилуватись. Він пояснював, що ця квітка лише маленький подарунок для його доньки. І тоді чудовисько погодилось відпустити чоловіка. Воно навіть дало йому з собою прикраси, золото та дорогий одяг, але була також і одна умова. Одна з доньок купця має добровільно приїхати до цього замку і залишитися у ньому замість чоловіка. Діставшись дому, чоловік розповів про усі свої пригоди дітям. Брати хотіли піти битись з дивним монстром, а старші сестри кричали, що все це сталося через красуню та її дурну квітку. Проте дівчина лише спокійно сказала батьку, що вирушить до замку.
На що той міг тільки важко зітхнути. У замку красуню прийняли наче справжню королеву. Чудовисько ставилось до неї з повагою, дарувало подарунки, щовечора приходило до неї та розмовляло, запитувало, як їй тут живеться, і щовечора питало, чи не погодиться вона стати його дружиною. Проте вона щоразу відмовляла. А ще кожної ночі красуні снився один і той же сон – вродливий юнак, який, здавалося, був ув'язнений у цьому замку. А поряд з юнаком була ще фея, яка застерігала дівчину не довіряти лише зовнішності. Отак дівчина і жила з чудовиськом у його замку. Та з часом красуня почала плутатись у власних почуттях. Вона цінувала доброту чудовиська, але серце її сумувало за родиною. Тож врешті вона попросила у хазяїна дозволу навідати батька та свій дім. У відповідь на це чудовисько зітхнуло і дало дівчині чарівну каблучку. З нею вона миттєво могла опинитись вдома, але також чудовисько попередило красуню, якщо вона не повернеться у замок за два місяці, він помре. Так дівчина потрапила додому, у новий красивий батьківський дім. Побачивши красуню, сестри одразу ж почали їй заздрити, її багатствам та красивому вбранню, а старші брати, попри бажання дівчини, заборонили їй повертатися назад до замку. І от коли вже минуло два місяці з того часу, як красуня жила вдома, вночі їй наснився дивний сон, пустий замок і тіло чудовисько, що непритомне лежить у саду. Через це дівчина вирішила негайно повернутися назад. І точно як уві сні, красуня знайшла чудовисько майже мертвим у саду. Її серце стислося, і вона розплакалась. Дівчина зрозуміла, що закохалась у чудовисько. Вона набрала води з джерела поруч і напоїла створіння, і це врятувало його життя. Того ж вечора чудовисько знову попросило руки дівчини, і красуня погодилась, а небо освітили фейерверки. Вночі створіння лягло у ліжко разом з красунею і одразу ж заснуло, а на ранок сталося неймовірне. Прокинувшись поруч з собою, дівчина побачила прекрасного принца, того самого, якого вона бачила у своїх дивних снах. Тоді ж він розповів їй усю правду. Він був принцем, що народився після смерті свого батька, короля. Через війну королева мати віддала сина хрещеній, яка виявилась злою. Коли хлопець виріс, вона захотіла, щоб він на ній одружився, а коли він відмовився, вона його зачарувала. Так він і став чудовиськом. Ніхто не мав дізнатись про його справжнє єство, і лише акт справжнього кохання міг зняти це прокляття. Повернувшись з війни, королева матір спочатку була проти шлюбу сина з красунею, але тоді добра фея розказала, що дівчинка насправді принцеса. Вона донька зниклого короля острова Щасливих, яку віддали на виховання названій сім'ї, щоб заховати від злих рук. Отак, коли стала відома правда, принц та красуня нарешті зіграли своє весілля. Названу сім'ю дівчини також нагородили та зробили частиною королівського двору, а самі ж молодята спочатку хотіли кудись разом втекти і жити деінде, та добра фея нагадала, що вони мають бути правителями. Їхня доля – це не лише кохання, але й обов'язок. Але за це вони прожили ще сотні років разом, у щасті, завдяки магії і, звісно ж, коханню. Ви могли помітити, що ця історія відрізняється від знайомої багатьом з нас діснеївської екранізації, як мінімум тут нема Гастона. Тут красуня не дочка звичайного торговця, а загублена принцеса, викрадена ще у дитинстві. У Діснея вона ж просто дивна сільська дівчина, що любить читати книжки. Сім'я дівчини у казці дуже велика: батько, шість сестер та шість братів. А у мультфільмі красуня єдина дитина. І у неї дуже близькі стосунки з батьком. Чудовисько у казці більш трагічне та стримане. Вона майже ніколи не говорить і лише щовечора спокійно просить дозволу спати поруч із красунею. У Діснея ж чудовисько емоційне та брутальне, проте здатне змінитись завдяки коханню. Ну і мораль теж різна. У класичній версії це казка про долю, класову приналежність, приховане істинне походження та жертви. А у мультфільмі Дісней головна думка полягає у тому, що справжня краса всередині. І хоча обидві версії мають свій власний шарм, оригінал при цьому набагато глибший та темніший. Насправді ця історія має довгий та дуже недитячий шлях, починаючи з вісімнадцятого століття, а можливо ще й раніше. Оцю першу відому письмову версію казки написала французька письменниця Габріель-Сюзан Барбо де Вільнев ще у тисяча сімсот сороковому році. Хоча, звісно, це була не зовсім казка, а скоріше така собі підготовка юних дівчат-аристократок до вигідного шлюбу, справжнього, жорстокого шлюбу з розрахунком, з усіма морально-соціальними уроками тих часів, як прийняти вигідного чоловіка, але не гарного при цьому. Красуня тут не просто добра бідна дівчина, вона донька купця, яка має прийняти своє соціальне місце. І суть історії загалом була не стільки у романтиці та казковості, скільки у ідеї того, що якщо умовний він багатий і дає тобі відчуття безпеки, ти маєш полюбити його, або, принаймні, вдати, що любиш. Через шістнадцять років після Габріель-Сюзан цю історію також взяла до своїх рук вже інша авторка Жанна Марі Лепренс де Бомон і перетворила її на коротшу та ще більш морально-виховну версію для юних дівчат з вищого класу. Це знову була не історія про кохання, а скоріше алегорія того, що хороша дівчина повинна знайти внутрішню красу в людини, навіть якщо зовні вона її відштовхує. Чи ж то, скоріше, дівчина повинна була вчитися терпіти чоловіка, який їй не подобається, бо він принесе стабільність у її життя. Я нагадаю, що у ті часи такі казки не писали для дітей, щоб читати їх перед сном. Їх створювали для дівчат з вищого суспільства, щоб підготувати їх до майбутнього заміжжя. Тут і починається найцікавіше, бо коли ми чуємо слово «чудовисько», одразу ж уявляємо собі щось міфічне та страшне. Але у ті часи, насправді, чудовисько могла вважатись будь-яка людина, яка не відповідала соціальним нормам. Ну, знаєте, людина з фізичними відхиленнями, людина, що не має титулу, але має гроші, чи навіть просто некрасивий чоловік, бо ж чудовисько Це не завжди про зло, це про відчуження, про іншого. Але от тоді питання, а що якщо потворність у казці – це не метафора, а цілком реальна зовнішність реальної людини, яку називали чудовиськом? Колись давно, ще у шістнадцятому столітті, у Іспанії народився незвичайний хлопчик на ім'я Педро Гонсалес, якого з самого дитинства усі вважали чудовиськом. А все тому, що він страждав на рідкісне, надзвичайно рідкісне захворювання гіпертрихоз. Це генетичне порушення, через яке все тіло людини, включно з обличчям, вкривається густим темним волоссям. У ті часи ще не було ані діагнозів, ані якогось наукового розуміння, не було і співчуття, лише реакція, страх, осуд та ярлики, тому хлопця називали людиною-звіром, дикуном та монстром. А тоді, у тисяча п'ятсот сорок сьомому році, коли Педро було приблизно десять, його буквально подарували французькому королю Генріху Другому. Не як посланця, не як гостя, а просто як екзотичну диковинку, наче тваринку з далеких земель, яку можна показувати при дворі. Але Педро виявився не таким, як очікували. Замість того, щоб гавкати та стрибати навколо, Педро почав вчитися. Хоча це був такий собі експеримент короля Генріха Другого. При дворі його навчили читати, писати, він вчив латину та ще декілька мов. Педро був інтелігентним, вихованим та розумним хлопцем, та попри це його все одно сприймали меншою людиною за інших. А згодом, після смерті короля, опіку над Педро передали його дружині Катерині Медічі, яка вирішила продовжити експеримент свого чоловіка. Їй було цікаво, що буде, якщо чудовисько одружиться на прекрасній дівчині. Так для Педро влаштували шлюб із жінкою на ім'я Катрін, яка, за деякими джерелами, навіть не знала, як виглядатиме її майбутній чоловік, допоки не погодилась на шлюб. Та попри перший шок, ну, що аж не так дивно, погодьтесь, між ними все ж зав'язались реальні стосунки. Пара мала семеро дітей, четверо з яких теж успадкували гіпертрихоз, що дуже вдовільнило королеву вдову, бо їй вдалося створити, як їй хотілося, дику сім'ю. І от уявіть собі, ця сім'я, по суті, жила як королівські вихованці. Вони безбідно подорожували при дворах Європи, але все ще не як рівні. Їх так само показували, демонстрували та документували, наче якісь живі курйози. Але на портретах зображали лише дітей з хворобою, бо здорові діти не викликали жодної цікавості. Джерела пишуть, що Педро та Кетрін прожили сорок років, але жодних задокументованих свідчень про смерть чоловіка немає. Можливо, через несприйняття його як людини йому навіть відмовили у християнському похованні, і через це не було жодних свідчень про смерть. І от саме тут нам мало б бути страшно, але не від зовнішності, а від того, як ми можемо перетворити людину на чудовисько тільки через те, що вона не схожа на нас. Педро не був монстром, він був люблячим чоловіком, турботливим батьком, освіченою людиною. А чудовисько, можливо, це не той, хто вкритий шерстю, а той інший, хто не бачить у ньому людину.
Взагалі від сімнадцятого і аж до початку двадцятого століття у Європі та Америці існувала ціла індустрія так званих цирків потвор або ж просто фрік-шоус. Про що казати, якщо останній людський зоопарк закрили лише у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році у Брюсселі. Уявіть собі, людей з рідкісними хворобами, генетичними мутаціями, вадами розвитку та просто іншим кольором шкіри виставляли на публічний огляд, і тоді це вважалося нормальною розвагою. Дослідники, зокрема у працях з антропології та культурології, зазначають, що суспільство завжди потребувало оцих інших, щоб якось підтверджувати свою нормальність, бо інакшість – це те, на фоні чого ти можеш відчути себе кращим, чистішим, звичайнішим. І людина, яка не вписується у звичайні рамки, швидко ставала зручною мішенню для проекцій, страхів, осуду та контролю. Саме так народжувалися і зростали культурні чудовиська, не тому, що вони такими були, а тому, що суспільство мало потребу бачити монстрів, аби не бачити себе. Власне, історія Педро – це яскравий, але далеко не унікальний приклад. Чоловіка зробили чудовиськом не через його вчинки, а лише через зовнішність. І таких, як він, було безліч. І навіть коли ці люди створювали родини, писали вірші, грали на музичних інструментах, малювали та навчались, у масовій свідомості вони все одно залишались потворними. Можна було б подумати, що все це давно у минулому, ми ж не купляємо квитки на фрік шоу і не фотографуємось з волохатими людьми у цирку. Але що ми побачимо, якщо заглянути у соцмережі, у стрічку новин, у коментарі під відео з незвичними людьми? Насмішки, шок, якісь вірусні меми. Просто замість цифрової сцени у нас тепер екрани смартфону. Вважається, що саме історія Педро Гонсалеса, волохатого чоловіка, якого суспільство вважало нелюдом, з часом і стала базою для літературного архетипу чудовиська, але в процесі вона, звісно ж, змінилась. Згідно з теоріями Джозефа Кембела, Карла Юнга та інших дослідників архетипів, чудовисько – це насправді втілення нашого тіньового «я». Воно лякає нас, тому що нагадує про частини нас самих, ті сторони, які ми хочемо сховати – слабкість, гнів, сором чи біль, але саме ці частини є ключем до зцілення. Ця казка вчить нас, що, приймаючи чудовисько, ми приймаємо себе. Тож ця історія – це не просто історія кохання між красунею і чудовиськом, вона про інтеграцію свого внутрішнього іншого, вона про подолання страху перед незрозумілим. Бо ж давайте чесно, у реальному житті ніхто не проклинав Педро Гонсалеса за гординю, він не був магічною істотою, він не мав злого серця. Його покарання – це гени, з якими він народився, і його справжній замок, у якому він жив і був замкнений, це не розкішний палац, а погляд суспільства, який тримав його за ґратами упереджень. І от сьогодні, коли ми читаємо казку про чудовисько, яке має стати кращим, аби його полюбили, може, варто також запитати і себе, а чому ми взагалі змусили його доводити, що він вартий любові? Може, справжній жах не у його іклах, а у тому, з якою легкістю ми називаємо когось потворою тільки через страх перед інакшістю.
Ми почали цю історію з казки, знайомої з дитинства, у якій потвора виявляється добрим принцем, а краса – нагородою за доброту. Але тепер ми можемо зрозуміти, що ця історія не лише про любов, вона про страх, наш страх перед інакшістю і перед тим, що не вписується у рамки, у шаблони, у якусь норму. Педро Гонсалес навчився читати, писати та створив власну сім'ю, з якою жив повноцінне життя. Але для суспільства він все одно так і залишився дивом природи. І саме у цьому справжня мораль казки, бо чудовисько – це не завжди те, що лякає нас ззовні. Іноді чудовисько – це наше судження, наша байдужість та наше «він не такий, як ми». Чи прийняло б суспільство Педро зараз, чи були б ми добрішими та людянішими, чи, може, просто клікнули б на заголовок штибу «Подивіться на обличчя цього чоловіка, ви не повірите своїм очам». Бо ж ці питання не до історії, вони до нас. Красуня і чудовисько – це не лише казка про те, що краса знаходиться всередині нас. Це історія, яка запитує у нас, чи вміємо ми сьогодні бачити людину там, де нам найлегше побачити монстра, бо ж іноді для того, щоб побачити справжнє чудовисько, достатньо просто подивитись у зеркало. Якщо вам подобається оцей мій казковий цикл відео і ви хочете дізнатись більше про якісь темні, правдиві та несподівані сторони знайомих історій, обов'язково підписуйтесь на канал. У мене вже є відео про Попелюшку, Русалоньку, Білосніжку та Синю Бороду. Обов'язково раджу до перегляду після цього відео, якщо ви тут вперше. Ну і звісно ж, пишіть у коментарях, які казки, міфи чи легенди мені варто розказати у наступних відео. А я ж тим часом, як завжди, та з усієї сили дякую оцим от прекрасним людям, чиї імена зараз літають навколо мене на ваших екранах. Все це меценати цього каналу, які підтримують мою діяльність тут своєю гривнею, за що я безмежно та безкінечно дякую кожному та кожній. Саме завдяки вам я і можу робити більше, краще та цікавіше. Ну, дуже-дуже вам дякую. Та наразі, друзі, це все, що в мене є для вас на сьогодні, тому ви, будь ласка, бережіть себе, і ми обов'язково побачимось з вами наступного разу. Бувайте! Ага, хто там казав в минулому відео, де кицька, де кицька? От я її зараз розбудив. Дивіться, яке сонне, сонне. Ти красуня чи ти чудовисько? Звісно, ти красуня. Ну, красуня. Вот. Нагодував перед зйомками не так, як в минулий раз, що вона голодна за двері кричала. От так. Голодна не була. Ну все, біжи, глядачі довольні. Що кицька, що кицька не голодна. Бувайте, друзі.